Вона працює на той бік, вона для них корисна. Подивіться на цих всіх. Це ж, ну ще раз кажу, це та легенда з цим так званим нібито убивцею, коли він розказує, він хотів помститися владі, тому помстився ворогам влади. Ну, знаєте, це таке відчуття, що точно писав хтось з авторів «Кварталу» цю всю історію. Насправді я не дуже здивуюся, коли Зеленський став президентом, йому тексти спочатку писали автори «Кварталу», тобто його виступи, його звернення, це ще до вторгнення, до 22-го року. Писали кварталівські автори, ви собі можете уявити. Раніше була ж система яка? Просто щоб всі зрозуміли, ну кажуть, хто ж має як писати. Ні, раніше була система. В тому ж самому Кабміні чи в адміністрації президента відповідні відділи, напрямки, там сидять люди, які добре знають суть справи. Ну, оскільки Кабмін все-таки більш-менш не мав контролюватися, але контролювався все-таки Банковою, якщо не було позиційності, то замовляли звідти. І спеціаліст по аграрній галузі, який знає цю аграрну галузь на зубок, міг би, по ідеї, навіть заступником міністра стати, цей спеціаліст – добрий автор текстів. Завдання тільки одне – писати тексти. Я просто знаю таких людей, яким сам я іноді протегував, я дивився тексти нормальні, протегував, щоб їх взяли в Кабмін на роботу. Це в департаменти відповідні, там є тематичні профільні департаменти. І відповідно адміністрація замовляла або кабмінівським, або своїм, теж своїх мали, написати виступи для президента, а потім офіційний спічрайтер тільки редагував, щоб воно вклалося відповідну кількість хвилин і виглядало там в стилі такому, як Зеленський, ну не Зеленський, там Порошенко, Ющенко, хто завгодно, Кучма, Янукович, якому він говорить. Отаким чином це працювало. При Зеленському це повністю замало і почали писати кварталівські автори. Потім долучили російського політтехнолога Дмитрія Літвіна, шуваловського політтехнолога. Ну, він в Україні народжений, але учень шуваловської російської школи. Це Шувалова, Столарової тощо, це чисто російська методика. І от вони пишуть, ну, речі, перше, яких вони абсолютно не тямлять. Друге, дуже часто вони в цьому виписують якісь провокативні речі. Плюс вони почали писати сценарії. І от в мене питання, чи пишуть, тому що там збереглися в спічрайтерах, крім Літвіна, ще збереглися кілька кварталівських авторів. Хто пише? Тому що таке відчуття, що цю дурню писали люди з кварталу, які не знають, хто такий Парубій. Вони не здогадуються, хто такий Парубій. Вони не здогадуються, що він робив. Їм треба виписати, вони придумали сценарій. Сценарій такий пишеться, як правило, за кілька годин. От відбулось вбивство, вони відразу почали писати сценарій. Під сценарій почали шукати людину. Зробили пошук, а тут МВС кажуть, а в нас є Він там сидить, ховається від бандюків. В Хмельницьку ховається, от ми такого маємо. Ну що, пообіцяємо йому щось? Пообіцяємо. Берем, берем. Ну, привезли, відповідно, він готовенький. Він робить це. Тобто це настільки сценарна робота, це настільки все бездушно, нереалістично, не пов'язано з реальною дійсністю, про це, ну, м'яко казати, просто страшно, страшно говорити.
Ну і, звичайно, до міжнародної тематики. В Парижі відбулася коаліція охочих. Ми чули деякі заяви, і, зокрема, говорили всі про гарантії безпеки для України. І очікують, що до цих гарантій безпеки долучаться Сполучені Штати. Тим часом у Китаї відбувається парад, великий парад перемоги над Японією. Звичайно, це вже породило багато мемів, тому що а де американці взагалі, <laughs> які фактично і привели до цієї перемоги над Японією.
Угу. Угу.
Якби не американці, то де би бачили би і з їх атомною бомбою в тому числі, де би бачили ви Китай?
Угу.
Можливо, його б і не існувало вже в тому вигляді, в якому ми зараз звикли бачити. Але це, я розумію, що для, скажімо, китайського лідера це була така символічне театралізоване шоу. На цьому шоу були присутні диктатори. Диктатор Північної Кореї, російський диктатор був присутній. Щось вони там перемовлялися, про щось вони там домовлялися. У мене склалося враження, що Трампу це не сподобалося. Чи варто зараз скористатися цією ситуацією, до речі, як ви вважаєте? Тому що якщо Трампу це не подобається, можливо, ну, якимось чином підлити масло в вогонь потрібно.
Хотіли, вже провалено, вчора провалено. Я тільки тут відповім, тут деякі появляються боти, які стандартна ситуація, скільки партій поміняв і чому не на фронті.
Угу.
Мадам, я свого чоловіка на фронт відправте, а я 62 роки маю, а перший день війни, в другий день, не буду брехати, в другий день війни був під ТЦК. Мене звідти прогнали, сказали, що не відповідаю. Потім на третій раз я таки попав на комісію. Комісія мене то забракувала зі моїми хворобами. А за вашим чоловіком армія плаче. Відправте його, а не дуже ставте питання мені. А тепер відповідаю вже на реальне питання. Отже, тут ситуація паршива вийшла. Дуже паршива. Вчорашній день, як на мене, це не просто провал, це дійсно дуже погана обставина. Тобто вчора відбувся певний провал з американцями. І про це вже пише вся американська преса, вже європейська починає писати. Ніхто не може зрозуміти до кінця, що сталося. Тому що Трамп так гарно усміхався, так підігрував європейським лідерам, коли вони були в Білому домі, вони говорили про ті самі речі. Всі говорили тільки про гарантії безпеки в Україні, і щоби Трамп якось теж дав Америку, щоб вона якось прилучилася. Добре, без американських солдатів якась підтримка, загальна допомога. Трамп казав, добре, добре, звичайно, ми за пару тижнів щось напрацюємо. Пройшли пару тижнів. Макрон збирає зібрання відповідно коаліції охочих в Парижі І ми дістаємо після дуже невдалого засідання, дуже невдалого, на якому нічого кінцево не вирішено, на якому немає ніяких гарантій більше взагалі, після чого Зеленський все перебріхує, що тільки можна було перебрехати, для того, щоб сказати, що щось було. Макрон пробує ще трошки віддувати шоки, але це теж не дуже вдається. В них відбувається розмова з Трампом, відеоконференція. І отам відбувається провал. З Трампа як підмінили. Трамп злий, Трамп починає кричати на європейців, що ви там Росію підтримуєте, Індію підтримуєте, купуєте індійську нафту, там використовуєте російську нафту через Індію купуєте і купуєте взагалі російську нафту. Зеленський після того на прес-конференції йому навіть голову не пройшло, що це про нього була мова. Розказує, так, Трамп дуже злий на європейців, що вони користуються російським пальним, російською нафтою. Це Трампу, я так розумію, пояснили. Перше, плівки Міндіча. Я не знаю, але я припускаю, тому що всі в нас говорять, ці плівки, ті ж записи, ну вони пішли в якесь там сховище хмарне, яке, ну як припускають, розуміючи, що може бути, здали американцям. Я не знаю, чи це правда, але Трамп з якогось моменту просто обізлився відверто. Тепер, коли нам світять, що вони там то Луї Віттон хочуть купити, то вони ще там хотіли купити бренд. То, знаєте ж, там вся штука в тому, що ті ж оборудки з брудними грошима, це брудні гроші, це відверто брудні, мало відбуватися на території США. Я думаю, що тут Габбард тільки дістала інформацію про ті всі плівки, відразу це почала класти на стіл Трампу. Це його збісило. Тобто ти від нас щось хочеш, а сам хотів або й зробив злочин на території США. Все, це катастрофа. А тепер друге. Він вз'ївся проти Індії. Це дуже немудро. Я відразу кажу, Трамп програшну річ зробив. Він боїться вести санкції проти Росії, але він вводить санкції вторинні проти своїх противників, кого він призначив своїми ворогами. Він своїм ворогом призначив Моді і Індію, тому що коли вони помирилися, вони без Трампа помирилися. Наскільки це все тупо? Це тупо, як в Україні зараз при Зеленському. Але вони коли помирилися з Пакистаном, Пакистан сказав, боже, як ми дякуємо Трампу, і ми за це його висуваємо на Нобелівську премію миру. А Моді сказав, а який в біса Трамп? Ми самі, ми 10-й раз починаємо війну і вже 10-й раз миримося. І завжди це відбувається, тому що у нас здоровий розум перемагає, і ми не збираємося довго вести ніяку війну. Один одного трохи почехвостили, Індія вбила оцих північних сепаратистів, які там звідти заходили в Кашмір і тероризували сусідні міста, ліквідували їхні бази і дуже задоволена. Відповідно, Пакистан вдарив по якихось індійських там, ну трошечки їх багато, і тих, і тих багато, вони дуже шкода людей, тому вони з цим змирилися. І Моді Принизив Трампа, причому це було зроблено прилюдно. Після того Трамп хоче мститися Індії, не Росії, а Індії. І тут раптом Трамп дізнається. Перше, Індія плювати хотіла на введені тарифи від США для індійських товарів і пішла на збільшила, нарощує закупівлю російської нафти, тобто тільки погіршилося, пішла на об'єднання своїм стратегічним ворогом Китаєм. В них стратегічно, в них реальна війна триває в Тибеті. В них реально є неподілені північна частина Західного Тібету, там неподілені території. Китай захопив території індійські. Вони порожні, там ніхто не живе. Вони їх можуть віддати, вони можуть їх поділити, вони якимось чином їх зроблять, і вони домовилися з Моді, що вони знімають ці проблеми. Для Трампа це особиста катастрофа. Тобто він прозахідно орієнтовану Індію відштовхнув до Китаю. Такого програшу, такого історичному не простять. Тобто він вже в історію війшов як найтупіший, найпримітивніший лузер в американській історії. Він втратив прихильність і дружність Індії, віддав Індію Китаю, чого було, здається, неможливо зробити навіть теоретично. Індія настільки була ворожа з Китаєм, що не могли вони об'єднатися. БРІКС – це було настільки штучне створення, тому що вони один з одним протистояли. Тут він відштовхнув їх туди. І раптом він дізнається. Перше, що Європа з Індією далі торгує. Зараз, до речі, європейські лідери, Євросоюз запрошує Моді приїхати і обговорити про дальшу співпрацю економічно-торгівельну. Але він дізнається, що виявляється, а тепер для нас весела історія. Ви знаєте, звідки ми дістаємо дизель, який є основою забезпечення армії? Ми дизель дістаємо в першу чергу з двох країн. З Індії і Словаччини сусідньої. А знаєте, з чиєї нафти зроблений дизель, якому їздить наша військова техніка? З російської. Тої, яку хотів санкційно задушити Трамп. А ви знаєте, що Європа, про яку Зеленський розказує, Трамп незадоволений Європою все, отримує нафту через нафтопровід «Дружба», який проходить по українській території, і Трампу поклали на стіл, мабуть, довідку, де написано, яка кількість прокачується Зеленським на 6 мільярдів доларів на рік, і від того там в різні роки від 150 до 250 мільйонів доларів нібито платиться в український бюджет. Але це дуже занижена сума, тому що насправді транзит по такій ділянці, особливо враховуючи нинішні обставини, коштує дорожче. У всьому світі ціни на транзит нафти піднялися, крім єдина країна, зв'язка, яка не підняла ціну. Україна не підняла вартість транзиту для Росії. Єдина країна, яка не підвищила. Звичайно, що підвищила, просто це все йде на криптогаманці Зеленському. Я думаю, що це Трампу поклали. І Трамп, побачивши всю цю історію, просто зірвався, психанув, тому що з європейцями в нього нічого не помінялося. До вчорашнього дня в нього не було якихось змін кардинальних, які мали помінятися. Він просто зірвався. І тепер ми маємо заяву Зеленського вчорашню, що ми з Трампом дуже добре тут конструктивно обговорили тему про те, як нам з санкціями затиснути Росію.
Насправді, Трамп під час цієї зустрічі відмовився на відріз вводити додаткові санкції проти Росії. На відріз відмовився. Більше того, Трамп зробив взагалі якусь дикість, ну він трошки придурочний. Він зобразив фотографію без підпису в себе, де він разом з Путіним дивляться, як пролітають американські там літаки. Свою спільну фотографію з Путіним, такі собі сигнальчики. Тому з Трампом відбулася дуже погана біда. Трамп відмовився будь-які дати ясність нову про участь в коаліції охочих щодо будь-яких гарантій безпеки. А тепер просте питання. І, здається, навіть Трамп відмовився розмовляти з Зеленським окремо. Мала відбутися окрема розмова. Здається, що відмовився. Він казав, що він поговорить з Путіним, потім він сказав, ні, це ви, ну, в Білий дім сказав, ви переплутали. Трамп неправильно висловився, це він з Зеленським збирається поговорити. Отже, Трамп поки що не поговорив з Зеленським, хоча ця розмова вже мала відбутися. Виглядає, що, можливо, її не буде. Тобто Трамп озлоблений просто до отупіння. І зірвана американська частина зустрічі зірвана повністю. Тобто він відмовився сказати хоч слово про підтримку на майбутнє. Він кричав, що ви Індію виводите з-під санкцій, ви воюєте проти мене в цій війні і всьому іншому. Ну, не весело. А далі відбувається щось взагалі дурне. Гарантії безпеки. Що нам розказує Зеленський? Це повністю нові, якісь неймовірні. <clears throat> Вони будуть ратифіковані обов'язково, вони ще почнуть діяти до моменту.
А де ті 28 гарантій безпеки?
Ну, тому вся штука в туалеті висять на гвіздочку. Вони називаються гарантії угоди про гарантії безпеки. Там три слова, три брехні. Це не угоди, це меморандуми чи декларації про наміри. Це не гарантії, там нема гарантій. Там є запевнення і побажання, і там нема безпеки, там є <clears throat> загальна політика в безпековій сфері. Нема ні гарантій, ні угод, ні безпеки. Їх нема, їх не існує. Але всі ті країни, які з нами підписували, вони ж спочатку, ну не всі, але принаймні Литва, Франція і Польща готові були підписати справжні угоди. Українська сторона відмовилася, сказала, ні, ми меморандуми хочемо підписати, щоб не ламати загальну картину. В частині з них навіть напряму написано, вони не мають жодної впливу, вони не мають жодної вирішального дії. Їх не можна застосувати, це просто побажання. Зеленський накросав їх. Форум миру, формула миру, формула перемоги, стратегія того, море всього, нічого не працює. Виявляється, зараз треба напрацювати.
План єдності, план перемоги.
Так. Ну це все. Треба напрацювати якусь нову гарантію для України. Зеленський каже, що вони, ті гарантії для України, будуть з участі США. Ні, вони не будуть з участі США, тому що США знову відмовилися дати інформацію, і знову ми кілька тижнів маємо надію, що, можливо, знаємо, чи буде брати участь США, чи не матимемо. Це сказав Макрон. Друге, Зеленський каже, що вони будуть діяти ще до припинення війни. Ні. Макрон, як ініціатор, і всі інші підтвердили, ці гарантії можуть почати діяти тільки в тому випадку, якщо війна закінчиться.
І після того, для того, щоб вона знову не почалася, щоб ворог знову не вторгся. І то гарантій жодних нема. Зеленський каже про 26 країн, які збиралися там брати участь. Він все перепутав, він просто навіть не зрозумів, про що йдеться, до нього не дійшло. Там 35 країн, які приєдналися до переговорів. З них 26, як казав Макрон, теоретично готові ввести війська в Україну в вигляді відповідно контингенту. Але перше, тільки після того, як закінчиться повністю війна, якщо не буде класичних там жорстких протестів від Раші, і третє, якщо будуть в цьому брати участь американці. А якщо ні, а я хотів би почути хоч одну назву, хоч одної країни, яка реально відправляє війська в Україну. Ніби Британія, і то це не доведено. Нема певності. Франція вже ні. Німеччина ні. Польща ні. Італія ні. Іспанія ні. Мені хтось назве країну, Литва може. Може Фінляндія, і то не впевнений. Тобто немає країн, які відправляються, а чомусь 26 він називає. Не буде це доперед діяти і все інше. Питання, для чого це робиться? Тому що попередньо розраховували, і надію, це ще з початку року почалися ці дискусії про ті гарантії безпеки. Розраховували, що буде так нормально, як було в плані Трампа, що буде спочатку припинення вогню і перемир'я, а потім будуть готуватися до мирної угоди, і все було би добре. В такому якій ситуації війська входять іноземні, займають позиції, все, дають гарантії, коли починається перемир'я. А коли відбувається вже мирна угода, це вже визнання результатів війни. У нас вона неможлива, вона не відбудеться ні за 5, ні за 10 років. Нарешті вчора Зеленському вистачило розуму, чи просто хтось текст написав, і він сказав в спілкуванні з французькими журналістами, що ні, ні, ні про яку мирну угоду поки що мова не йде. А чому ти за Путіним повторював? Через 5 днів після Путіна весь час говорив, ніяке перемир'я нас тимчасовий варіант не цікавить, ніякого Мінська 3 ми не допустимо, ми хочемо тільки остаточне закінчення війни і мирний договір. Остаточний мирний договір може не бути ніколи, тому що це визнання результатів на місцях, як каже Лавров, на землі. Це означає, ми маємо визнати окуповані території офіційно російськими, переписати свою конституцію, записати їх в Росію туди. Оце ми маємо зробити, цього не буде. І нарешті вчора Зеленський каже, ну, можливо, піти корейським шляхом. До речі, дуже погане порівняння, дуже небезпечне, тому що воно це переписується, це так, як Росія каже, ну, в Україні взагалі внутрішній конфлікт був. Корейський варіант – це внутрішній конфлікт, просто за участі зовнішніх сил. Але він каже, тому що Корея досі на перемир'ї живе, а ніякої мирної угоди не було. Ну, Зеленський неграмотний, він не знає, що там є кілька дуже поганих нюансів. Перше, Росія, Совєтський Союз, який був учасником війни на Корейському півострові, погодився на перемир'я з одної причини. Здох Сталін, і президія ЦК КПСС ухвалила рішення вийти, припинити війну на Корейському півострові. І тоді тільки почалися мирні переговори, інакше вони не почалися. Аналогія аж зашкалює, якби здох Путін. А якби здох, а вони А вони не почали би переговорів, а далі би продовжували. Тут немає гарантій, але такий момент є. Друге, а знаєте, хто від Південної Кореї підписав? Виявляється, південно-корейський тодішній керівник, до речі, Південна Корея тоді не була та, яка зараз. Це була дуже, дуже корумпована, дуже забита, дуже непозитивна держава. Тобто Північна і Південна відрізнялися тільки орієнтацією геополітичною, а нічим більше не відрізнялися. І лідер Південної Кореї, йому було дуже добре. Американці платять за війну, американці воюють, американці зброю привозять, американці роблять все. І він не хотів закінчення війни, він хотів, щоб вона тривала вічно, а йому не треба вибори проводити, не треба міняти, відповідати за свої діяльність і за все інше. Вам нічого це не нагадує? Україну нагадує аж до неможливо. Знаєте, хто підписав першу мирну угоду на Корейському півострові в 52-му році? Американський генерал Кларк. Не корейці між собою, а американський генерал Кларк з кимось там з Совєтського Союзу чи з Китаю, я вже не пригадую. Ні, там і корейці були, північні були, а з півдня вони відмовилися підписувати, їх просто послали к чортовій матері і підписали без них. Це таке. А реальна угода, Зеленський про це не в курсі. Реально мирна угода була підписана в 91-му році. Правда, в 2010-му і 2013-му вона була розвалена, вона припинила своє існування. Але на той момент вона була, реально була. От у нас, порахуйте, 52-й рік і 91-й. Скільки років пройшло? 40 років. За 40 років, ну, це трошки не той час, щоб розраховувати, що ці угоди зараз, які мають почати діяти після початку миру, реального миру, що вони до того часу доживуть. Тому оці домовленості, які зараз йдуть про гарантії безпеки, вони планувалися на зовсім інші обставини, що буде попереднє перемир'я. А там потім воно посипалося. Зеленський повторив за Путіним, що не треба. От кажу, вчора він сказав правильну фразу. Перше сказав правильно. Але до того він погодив ту річ, яку Путін вимагав, і Трамп погодився на це. Трамп сказав, все, ми не вимагаємо тепер ніякого перемир'я, все, хай готують мирну угоду. А до того росіяни можуть вбивати українців. Хорошо, правда? 10 років, 20, от в корейський приклад 40 років. Хорошо, без перемир'я. Ну, оце історія. І ці от все, що вони говорять, це все після війни має бути. Воно зараз стало неактуальним. Чи треба продовжувати ці переговори? Я думаю, що все одно треба. Це, щоб привчати Путіна, от як Порошенко привчав Путіна до того, що в нас все одно будуть миротворці ООН. Путін, запам'ятай, миротворці ООН будуть. Путін кричав, ніяких миротворців ООН не буде. А потім казав, ну добре, будуть, але вони будуть мати такі функції. Ну гаразд, вони будуть мати такі, такі і такі функції. Ну добре, вони матимуть ще от такі функції. Року не вистачило для того, щоб повністю перебрати і передавити все. Тому насправді, чи це треба робити? Треба. Але віддувати шок і казати, що в Парижі щось відбулося. Я ще раз кажу, в Парижі відбувся провал на рівно 98%. Знаєте, в чому 2% не провал? Там просто голосили речі, які мали оголоситися 9-го. Через 5 днів, 9 вересня на Рамштайні.
Вони оголосили, щоб врятувати ситуацію, тому що ситуація була просто напружена. Все провалено, всі питання, всі провалені, тобто нічого не реалізовано, все в повний обвал. І вони тому просто оголосили там, вирішили зробити приємно, вони оголосили про надання ракет дальньої великої дальності і все інше. Це мало бути оголошено на 5 днів пізніше. От і все, вони просто з Рамштайну перенесли один пункт, який і так вже був вирішений. На що Зеленський подякував, знаєте як? Сказав, ну ладно, добре, ну ми і так 60% зброї воюємо своєю зброєю, яку самі виготовляємо. Я б хотів її побачити.